Ви справді думали, що сезон закаток уже закінчився? А ні, ви ж іще манго не закрили. А манго я буду робити із гарбуза. Для цього мені знадобиться один лимон, який потрібно нарізати невеликими кубиками, попередньо витягнувши всі кісточки. Так само потрібно нарізати три апельсини. Але один апельсин нарізаємо зі шкіркою, а ще з двох знімаємо шкірку і нарізаємо без неї. А тепер наш головний інгредієнт – це три кілограми очищеного, смачного і ароматного гарбуза потрібно нарізати середнім кубиком. Закидаємо до нього наші цитрусові, засипаємо сюди шістсот грамів цукру, десять грамів лимонної кислоти і все ретельно перемішуємо. Залишаємо в кухні на столі на три-п'ять годин для того, щоб все це пустило сік і зменшилось в об'ємі. На протязі цього часу періодично цю масу потрібно помішувати, аби виділилось побільше соку. Ось подивіться, скільки тут смачного соку. Тепер перекладаємо наш гарбуз у чисті сухі баночки. Я спочатку розкладаю гарбуз, а потім розливаю ось цей сироп, щоб його в усіх баночках було однаково. Накриваємо кришечками, але не закатуємо і ставимо стерилізувати. У мене баночки об'ємом нуль цілих сім десятих і я їх стерилізувала сорок хвилин. І запевняю вас, зимою ви скажете собі дякую за таку смакоту. По смаку справді дуже схоже на консервований манго. Можна їсти і просто так, і додавати в різну випічку або десерти.